Предыстория в чому заключається? Ми їхали в наш Чунцин, і наш літак запі... І ми бігли, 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 збирались, збирались і не встигли на літак свій. І наш перельот тривав тридцять дві години, а зараз він буде тривати сорок. Тепер дивіться, ребята. Ладно, хай Чунцина ми сьогодні не побачили, зато так. У! Привіт, Пекін! Ми зараз в Пекіні біля забутого міста. І, як не дивно, ми тут на всій площі буквально не єдині європейці. Нам просто перенесли наш літак на сутки вперед. Сказали, типу, ви поїдете додому, не додому, в свій Чунцин, тільки завтра. Гроші з нас не взяли, це дуже круто. Тобто нам дали нові квитки, але на завтра. І ми зараз гуляємо. Дуже жарко. Реально ми приїхали і нам дуже жарко.
在北京，在长安街上，在北京，很多漂亮的姑娘，在北京，烧香去雍和宫，在北京，
逛着您家的胡同。
Це, походу, входить в традицію. Тупо прийшли, сіли на лавку. Це просто жесть.
在北京去故宫学历史，在北京，鸡蛋买了一件 T 恤，在北京，
天安门太大。
在北京，您不知道了吧？
А з Ліною фоткаються діти. Тепер друга дівчинка фоткається з Ліною. А можна, можна я теж? Мега Chinese суперстар.
我家在东直门内，他们家在学院路。
我们哪儿都去过，所以隐藏对北京很熟，海淀全是学校。
和卖电脑的商店，五道口全是外国人，还有 C D。
Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість полос в одну сторону, ребята. Оце нормальний level, реально. А короче, в нас бомж вкрав воду. Тупо з Ліни між ног витягнув воду, охуєть, міг печінку їй вирізати. Тупо ми спим на лавці, підходить якийсь бомж, типу, і бере нашу воду і уходить з нею. Я такий, типа, норм. Чесно, вибачте, в історії Китаю я не силен. І вообще в історії, і вообще в житті я не силен. Але ти не знаєш, як обезьяна держать палку в руках і знімати відео, я можу.
夜里能去后海，
去三里屯喝一点儿，
哪儿都有卡拉 OK，工体有些地板儿。
晚上除了跳舞，喝酒聊天，还有别的。
第二天起床以后，
你绝对还在飞呢。
Знаєте що? В мене мошонка до ног прилипла. Вибачте, що я вам це сказав, але я не міг би ним не поділитися. Дуже жарко. Тут типа вітер, але так по-ублюдськи жарко, що це капець. Просто.
Вологість велика, алло.
Тупо так. Отак тут.
出租车有一块二、一块六两个价格。
交通一般还成，
但会有点堵车。
真不用提饭馆儿。
烤鸭和炸酱面，簋街吃火锅，太多选择，我的天！
Бляха-муха, прикиньте, оце все, оці всі квіти, це вазони окремому горшку. Це все, це не посадка, це тупо вазони. Жесть.
早起来去香山，
感觉到大自然，回来时顺路去颐和园，
别忘了北大有个朋友，
清华有个妞，在成府路有轻轨往城市里走。
往城市里走。
Тяньаньмень, чи якось так це називається. Вхід, в общем, в резиденцію президента, а точніше імператора. Все дуже так строго. Так чітко, оп-оп, порізані кущики. Дороги такі всі чистенькі, солдати стоять, ну прям душа Китаю. Ну я не знаю, чи це те, заради чого варто сюди їхати. Я думаю, що ні. Може, якісь люди б і отримали супер задоволення від цього всього, хто побачили. Якийсь там Петро Симоненко.
在北京，二零零八年的奥运会，在北京，
建得越来越美，
在北京有湖也有河，在北京，大多是骑自行车。
Ребята, ставте лайк, якщо ви теж замітили Джекі Чана на моєму відео.
中国的长城，
在北京，冬天真是有点冷。
Стільки камер, просто один, два, три, чотири.
西直门买手机，
动物园买衣服，
北京西客站真会使人迷路。
从积雪滩到五楼，安定门往东，三元桥卖旧电器，五环快要通。公司有很多条，我总是分不清楚。朝阳区有大使馆，街上都是大叔。
Щас тут черга, тут скрізь черга просто, щоб стати, просто подивитися на щось, треба в чергу стати. Я не кажу про те, щоб купляти щось.
Дивись.
Да, синя.
English.
Line два.
Two.
Line два.
Uh, we are here.
Дон, Донджімен. три. дванадцять юань. Засовуємо лавандос.
О, диви, повіс, поміряй, скільки я.
Засовуємо лавандос.
Метр шістдесят дев'ять.
Все. Ок.
Ну, да.
А. От, в мене є ще три, п'ять юань.
Бери воду, бо не бери всякі сладкі.
Просто воду.
Да, бо від сладкого хочеться ще більше і пить.
А що, давай, ми маємо засунути три копійки, правильно? One, two і three.
І зажимай.
Подожди. Випало, випало щось ще раз. Все, три, можна. О, вона! Бляха.
商务中心，四合院的房子，我们住得很近。北京站有火车，外地人住宿。六七千的巴士上高速公路，王府井最干净，东方新天地，美术馆最安静，北海九龙壁，南城很多穷人，但是现在还在。
Блять, закінчився поїзд.
在北京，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 在北京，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 
Трансформерс. Ту-ру-ту-ту-ту.
在北京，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 在北京，北京。
Я тебе знайшов.
在北京，二零零八年的奥运会，在北京建得越来越美，在北京有湖也有河，
Я одинока риба, ніхто зі мною не плаває.
在北京大多都骑自行车。
Ми спішили дуже сильно. І вже літак сів, але ще люди не виходили. І ми зразу взяли сумки і побігли на виход. Якась тьолка з Америки сиділа. Назвемо обезьяна з Америки. Обезьяна того, що вона не образована. О, господі, дзвоніть капітану корабля, або я позвоню. Це ж тероризм. Це unsafe, що вони вийшли. Вже ми, коротше, поняли, літак вже приземлився і вже так, типу, паркується, вже почти там його стикується з, з цією штукою, з шафою. Чи як ця штука називається? З трубою, вот. І а вона така: "О, господі, це ж unsafe, it's terrorism". Я такий: "Гос, йоп, що ти несеш, обезьяна?" Мені так насрать на неї. Я міг, я хотів їй сказати, типу, що ти овца тупа, подумай головою перед тим, як говорить. Але потім думаю, блін, а на що воно мені? Зараз тільки час потратимо на це все. Ну ми, до речі, бігли, тупо з нас стекло, і ми не встигли, ні хрена. Може, воно і на краще. Яким би ще шансом ми побачили Пекін? Е, Вадим, кстати, Вадим Борисович, тобі окремий привіт. Ти в нас просив в першу чергу зняти е, площу Мао Цзедуна і всі, всі діла комунізму. От тобі все сьогодні є на нашому блогі, так що.
在北京，中国的城
城，在北京，冬天真的有点冷。
Я вам зараз екскурс в історію. Цей термінал, в якому ми зараз, відкрився самий-самий перший, тобто він дуже старий. Другий термінал відкрили дві тисячі чотирнадцятого року, а третій десь дві тисячі...
Серйозно? Їх всього три.
Другий по величині аеропорт в світі, так що норм. І вони всі такі, оцей стилізований просто під Китай. Ліна дуже любить магазини. Вона дуже любить дивитися на нові товари, яких вона не бачила. Це в неї просто хобі. Вона може сидіти в супермаркеті в українському і вибирати речі по сто годин. Отак от, ух ти, яка прикольна упаковка. І просто так брати і трусти і ставити назад. Дякую, що подивились другий епізод. Надіюсь, вам було інформативно і цікаво. Якщо вам сподобалось, ставте клас. Якщо не сподобалось, ставте не клас. Підписуйтесь на канал і якось розповсюджуйте це відео, тому що, блін. А вдруг ще комусь цікаво, як тут в Китаї. А відео буде багато. Все, дякую всім, хто подивився. Па-па.